Привіт усім! Сьогодні в мене є попередження від консульства і також роз'яснення щодо перетину кордону по протермінованому паспорту закордонному. І якщо його продовжити, чи все нормально на кордоні, чи немає проблем. І якщо зробити новий закордонний паспорт, що краще? Новий закордонний паспорт чи все ж таки продовжений? Рекомендую додивитися до кінця, це стосується багатьох з вас, бо всі з такою ситуацією рано чи пізно стикаються і про це треба знати. Підписуйтесь на цей канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І, звичайно, ставте лайки та робіть репости. Таким самим ви збільшуєте кількість людей, які це подивляться і будуть знати, що їм робити в даній ситуації. Ще невеличке нагадування для всіх українців, які в Польщі або в інших європейських країнах і не знаєте, яким чином переказати кошти з Польщі та Європи в Україну. Я рекомендую всім TransferGo. Це швидко, якісно і безкоштовно. Вам потрібно тільки встановити додаток на телефон. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі ви знайдете це посилання. Встановлюйте і одразу можете переказувати, а можете через тиждень переказати. Встановлюйте TransferGo на телефон і переказуйте. Отже, перетин кордону з протермінованим паспортом. Звичайно, якщо він у вас не буде дійсний, тобто він у вас закінчиться, і ви не поставите печатку про продовження, або не зробите собі нового, то ви не перетнете кордон з протермінованим паспортом. Потрібно або його продовжувати, або робити новий. І консульство повідомляє, розповідає, що краще в тому чи в іншому випадку. Тому що багато хто стикнувся з цією проблемою, дуже поспішно виїжджали з України в Польщу, наприклад, і потім паспорт закінчувався. Консульства були перенавантажені, і люди не мали можливості зробити собі новий закордонний паспорт. І потрібно було щось робити. Відповідно, продовжували. Польська сторона, польська прикордонна служба зараз достатньо лояльно ставиться до паспортів, які є продовжені. Але час від часу трапляються випадки, що на кордоні говорять: ми вас зараз пропускаємо, але зробіть собі новий паспорт. Ми вас сьогодні пропустимо, але завтра ви вже не проїдете. Тому консульство радить, рекомендує і попереджає, коли у вас є можливість, то обов'язково робіть собі новий паспорт, а не продовжуйте старий протермінований. Це рекомендація консульства. В цьому випадку вони компетентні і говорять так, як має бути. І попереджають, звичайно, для того, щоб люди мали менше проблем. Вони рекомендують при будь-яких обставинах, є у вас така можливість, ви поїхали в Польщу, є там ДП-документ, є консульство, звертайтеся, робіть новий паспорт. Не продовжуйте старий. Звичайно, якщо такої можливості немає, так трапилось, що ви вже його продовжили і не маєте можливості зробити новий, вас на кордоні сухопутному пропустять. Але консульство повідомляє, що, наприклад, якщо ви хочете літаком полетіти десь з Польщі кудись далі, і у вас паспорт продовжений, а не новий, то вас можуть не пропустити на літак, вам можуть не дозволити полетіти.
Тому що вони вимагають згідно певних правил паспортні дані не продовжені, а дійсні теперішнім часом. Кращий варіант – це зробити новий паспорт, а не продовжувати старий. В описі під цим відео я залишу посилання на роз'яснення консульства, ви самостійно зможете собі прочитати. Сподіваюся, що для вас ця інформація була цікава і корисна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.